Ближче до Європи. Аби освітній процес відповідав стандартам західних країн, вищі навчальні установи області ступили на поріг інновацій.
По дисциплінам систему, про трансфер освіти, про мобільність з оцінкою, тому що в нас можна виховати навчальними планами.
Вони передбачають поглиблене вивчення ринків праці та наукових послуг. У планах і підвищення кваліфікації самих педагогів.
Але ж, як правило,
Окрім теоретичних знань, повинні володіти ними на практиці.
на сьогоднішній день змінюються освітньо-кваліфікаційні рівні, змінюються наукові ступені, але ж ми вже бачимо, що до підвищення кваліфікації повинні бути підходи більш ґрунтовні. Якщо у викладача є зв'язки з підприємством, він ніколи не буде викладати по старінки, його лекції завжди будуть цікавими, завжди будуть йти в ногу, в ногу з часом, в ногу з виробництвом. І тут всі питання вирішуються щодо стажувань студентів і щодо працевлаштування випускників.
Грантова політика – основна складова навчального процесу. Саме за її рахунок у Хмельницькому національному університеті з'явились комп'ютерні класи та необхідна техніка. Європа обіцяє такі надходження збільшити.
Ми забезпечили всю комп'ютерну техніку, всі комп'ютерні класи, всі сервера ми забезпечили за рахунок грантів. Не потратили коштів ні на ні закупку цих комп'ютерів. Тому питання грантів, а якщо воно збільшується в п'ять, а навіть обіцяли і в десять разів, і нам треба приймати участь в цьому.
Абітурієнтам свої привілеї. Відтак, вага шкільного атестату різко падає, а вибір освітніх напрямків не обмежується трьома.
Воно на часі, і я думаю, Національної академії наук про те, ці...
Серед розмаїття спеціальностей майбутній студент вправі обрати, які душа бажає, а не міскувати над основними. Однак ці положення поки що нелегітимні, втім, як кажуть науковці, цілком реальні.
Здали сесію, тут записано достроково.
Найближчим часом їх планують затвердити.
Зараз ця норма три напрями в вузі має бути скасована. Відповідно, абітурієнт може подавати в межах вузу на ту кількість напрямів, які він вважає або бажає подавати, і відповідно він зможе це зробити з врахуванням виключно тих сертифікатів, які він отримає на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Бюджетники можуть зіхнути з полегшенням, скорочувати розмір стипендії не будуть, принаймні так обіцяють у Міносвіті. Втім, зазначають, розслабитись не вийде, бо виплачуватимуть кошти відповідно до успіхів студента. Вільно влитися в їх ряди можуть і кримчани, котрі полишили півострів. Без усіляких перешкод прямо на безкоштовне навчання, ще й з місцем у гуртожитку. Так зустрічають жертв російської окупації на Хмельниччині.
Ми звернулися з зверненням про те, що ми всі вищі навчальні заклади, як державної, так і недержавної форми власності, будуть приймати на навчання всіх бажаючих студентів, які приїдуть з Криму. Уже є представники, які у нас вже зараз навчаються, два студенти, які приїхали з Криму. Да, ми їх взяли на бюджетну форму навчання, призначена стипендія, надані гуртожитки.
Руку допомоги освітяни протягнули і військовим. Шістьом таким забезпечили місцем у гуртожитку від Національного університету.